Саме зараз ми можемо а, бачити, як неспроможні якось вести оборонні дії проти контрнаступу Збройних сил України російські окупаційні підрозділи та їх командування, вони це виправдовують а, перегрупуванням. Хоча ще а, майже вчора вони казали про те, що а, йде передислокація та перегрупування сил та засобів, які саме будуть стримувати у цих напрямках а, а, контрнаступ Збройних сил України. А, брехня, дійсно брехня, це вже стандарт для Росії, але з іншого боку ми повинні розуміти інше, що навіть а, той кулак, який нібито вони там формують а, десь на Донбасі, в Донецькій області, наприклад, вони не зможуть його реалізувати, тому що саме зараз в Донецькій області а, також а, відбуваються дуже цікаві події по контрнаступальним діям Збройних сил України. Тобто йде мова не тільки про Харківську область, йде мова не тільки про, наприклад, контрнаступ в Херсонській області. Ми зараз кажемо про достатньо великі глобальні події, також і в Луганській, в Донецькій областях. Так, дійсно, зараз ми не чуємо багато дуже цікавих новин про Запорізьку область, але повірте, дуже скоро ми дізнаємось і про дещо дуже цікаво вже з Запорізької області. Тому це не перегрупування, це саме втеча, це бігство, це саме втеча російських окупантів з територій, які не можуть вони утримувати. Чому? Тому що їм не вистачає ресурсу саме для ведення оборони. Коли ти не можеш вести оборону, ти вимушений тікати. Чому вони не можуть вести оборону? Тому що майже вся тактика та стратегія росіян, що в наступі, що в обороні, вони цілком та повністю залежать саме від а, такої тактики, як вогневий вал. Тобто хаотичне масове використання ствольної реактивної артилерії по площині, коли повністю все знищується на а, якійсь локації, а потім вони на цю локацію або запускають свої війська, тобто у наступі, або а, вони здійснюють оборонні дії, так само тільки наносячи удари а, по площині, коли а, контрнаступають а, підрозділи іншої сторони. Коли вони не можуть виконувати ці функції, вони не можуть не наступати, не оборонятися. Та саме підготовка, велика, досить серйозна підготовка Збройних сил України для таких контрнаступальних дій, вона і мала за мету в першу чергу зменшити їх можливості в використанні цієї тактики вогневого валу. Вони не можуть її використовувати, все, це кінець російської армії.
Я закликаю всіх, хто перебуває з нами на прямому стрімі, слухає цю трансляцію, писати ваші коментарі, будемо озвучувати їх в ефірі, будемо проговорювати з експертом Олександром Коваленком. Отже, що ми маємо на нинішній час? Маємо інформацію по Куп'янську, це від самого ранку. Я покажу ось ці фотографії із Куп'янська на фоні міської ради цього міста. Наступні світлини на фоні Ізюма. Є також, як я вже говорив, інформація щодо того, що Збройні сили України просунулися поближче до Вовчанська. Це вже північ Харківщини, і бачите на карті Deep State, фактично вся ця зона на підступах до Вовчанська, Великого Бурлука. Ось, власне, ці два міста, про які я кажу, відзначу їх на одній лінії: Вовчанськ, Великий Бурлук. Це останні ще, скажімо так, на півночі Харківщини артерії по постачанню російської армії. І щодо цих населених пунктів теж є пересторога у рашистів, тому що з'являються повідомлення про деокупацію Мартового, це цей же напрям. Що, як можна, от ви, ви кажете, втікають росіяни з Харківщини. Фактично їх змусили тікати, тому що що? Перерізали можливості для постачання, пане Олександре, поставили їх в котел в Ізюмі, вони просто банально не були готові до наступу. Що відбулося? От як можна це описати?
Ну, коли я чую, що вони не були готові до а, контрнаступальних дій України, ну, це не зовсім так. Чому це не зовсім так? А, тому що майже ще в серпні а, російські окупаційні е, війська, вони намагалися е, значно збільшити свій буфер безпеки саме е, на, е, е, саме в Харківській області, саме на схід від Харкова, особливо в південно-східному напрямку. Вони, наприклад, ресурсами двох батальйонно-тактичних груп намагалися окупувати Печеніги. Вони здійснювали на протязі всього серпня штурмові дії в цьому районі. Вони на півдні намагалися збільшити буфер безпеки, здійснюючи штурмові дії в районі Гусарівки. Тобто, коли ви здійснюєте штурмові...
Я просто покажу, я от вас, вибачте, переб'ю, покажу, де розташовані ці населені пункти. Тобто росіяни насправді, вочевидь, як ви кажете, готувалися. Ось у нас Печеніги. Це була лінія фронту донедавна. Тут проходила лінія фронту, Печеніги, вони трішки північніше. Гусарівка, це південніше за Балаклію. Ось вона, Гусарівка.
Ось в цьому напрямку, яка була звільнена наприкінці ще березня, тобто Гусарівка та Нова Гусарівка, це напрям південніше Балаклії. І тут росіяни намагалися, за вашими словами, здійснити штурмові дії, правильно?
Саме так і відбувалося, особливо у серпні. Більш того, у мене таке питання теж виникає. Ізюм, район Ізюму, там була найбільша концентрація бронетанкових підрозділів за весь час після його окупації. Тобто після окупації Ізюму почала концентрація, почалась концентрація там сил та засобів для здійснення наступальних дій російських окупаційних військ вже в напрямку Слов'янська, також Краматорську. Для цього вони використовували а, ті а, логістичні артерії, звісно, а, про які ви згадували, це Вовчанськ, Великий Бурлук, Куп'янськ, Ізюм, а також безпосередньо з населеного пункту Валуйки на Уразово, з Уразова на Куп'янськ. А вони використовували що залізничні шляхи, залізничну дорогу, що автомобільні шляхи для того, щоб насичувати цей район саме бронетанковими, в першу чергу, підрозділами. А вони сконцентрували там кількість бронетанкових підрозділів, яка була найбільшою за весь час а, сучасних конфліктів та війн, саме сучасності, які сконцентровані були саме в одній локації. Тобто більшої кі...
Найбільше це скільки?
А що, що?
Найбільше, ви кажете, це скільки? Скільки там було сконцентровано військ бронетанкових?
А та, там було сконцентровано е, декілька тисяч одиниць всього-навсього біля Ізюму за рахунок другої мотострілецької дивізії. Там було сконцентровані підрозділи четвертої танкової дивізії, там були сконцентровані підрозділи е, двісті першої е, мотострілецької дивізії, а також першої танкової армії. Це величезна кількість, а це десятки батальйонно-тактичних груп, та це тисячі одиниць саме бронетанкового типу техніки. А, тому а, казати про те, що уся ця маса, вона не могла б а, здійснювати оборонні дії, ні. Але з іншого, а, з іншого боку, треба розуміти, що для усієї цієї маси, яка там знаходилась, необхідне постійне, регулярне постачання а, матеріально-технічного забезпечення, постійний, постійне постачання боєкомплекту, постійне постачання паливно-мастильних матеріалів. Повинно а, майже максимально ефективно працювати система управління військами. А що, а що відбувається, коли, наприклад, а, кожного дня знищуються командні пункти, пункти управління, коли а, постійно мають, а, ми можемо спостерігати за знищенням їх таких об'єктів, як склади з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами, ремонтні бази, бази протиповітряної оборони, військові частини. А фактично В Харківській області, саме в районі Ізюму та взагалі по цій логістичній артерії постійно наносились удари з боку а, збор...
Я, до речі, от її відзначив на карті логістичну артерію, про яку ви говорите, по, лі, по, лі, по лінії Вовчанськ, Великий Бурлук, Куп'янськ і Ізюм.
Так, так. Так. А постійно а, здійснювалися удари з боку Збройних сил України. Фактично, ну, це було, було як і а, в Херсонській області, де а, вогневий вплив на важливі об'єкти російських окупантів, вони мали свій результат. Було порушена система управління та система забезпечення. Коли дуже ось саме так скажу, що коли люди раділи саме о нанесенню ударів біля Чорнобаївки, всі раділи ударам в Чорнобаївці. Я постійно казав, так, Чорнобаївка – це дуже круто, але є аналог Чорнобаївки, та це не острів Зміїний. Аналог Чорнобаївки – це саме Ізюм. Спостерігайте за тим, що відбувається в районі Ізюму. Збройні сили України постійно там здійснювали також вогневий вплив. Особливо цей вогневий а, вплив, він мав ще більшу ефективність, коли ми отримали в першу чергу ствольну артилерію, вели, е, далекобійну високоточну М сімсот сімдесят сім та САУ, е, Цезар та Панцергаубиц дві тисячі. А коли отримали М сто сорок два Хаймарс, то взагалі це було е, значно е, пришвидшило е, події на цьому напрямку, на цьому плацдармі. Та на сьогодні ми бачимо цей ефект. Вони не спроможні були вже вести оборону, бо в них не вистачало на це ресурсів. В них була кількість, кількість особового складу, в них була кількість по техніці, навіть по деяким напрямкам, по яким здійснювалися зараз контрнаступальні дії, вони мали кількісну перевагу, але вони не могли її використати, тому що в обороні та в наступі вони використовують стару радянську систему, старі радянські тактики. А саме Збройні сили України використовували зовсім іншу тактику.